Доброго вечора, дорогі брати і сестри, наші всі друзі, приятелі Слова Божого. І знаєте, хочеться сказати гості, але не можу сказати так просто гості, тому що ви не просто гості. Це люди, які сьогодні приїхали, це дійсно наші брати і сестри.
Частинка нашої.
Частинка нашої сім'ї, і хоч ми знаходимося на віддалі, ви не гості, ви наша родина. І я сьогодні хочу сказати Богові дякую і хвала Богові за те, що ви живі, здорові всі сьогодні добралися. Дорога нелегка сьогодні, непроста. І, як бачите, весна не така вже і тепла до вас сьогодні. Але дякувати Богові, все ж таки нами керує вища ціль. Вища ціль і те, що ви сьогодні приїхали, е, сьогодні вже в п'ятницю, хоч служіння основне у нас завтра буде, це вже багато про що говорить. Я хочу вам сказати з такої позиції, як лікар, задати таке питання вам. І уявіть собі, що людина готується до операції. На вашу думку, може ви не лікарі, але все ж таки думку можете мати. На вашу думку, від чого залежить успіх, що операція пройде успішно і людина буде здорова? Як ви від чого? Ага. Тобто людина має дотримуватися рецепту того, що лікар їй каже, так? Від послуху. Дякую. Дякую.
Як приготовиш.
Від чого?
Як приготуєш.
Ой, Старина. Ну, ви так якби в конспект дивилися. Ви знаєте, дуже часто говорять, що багато залежить, і це правда, всі ці фактори, якщо докупи скласти, вони відіграють важливу роль, щоб людина не була не лише прооперована, але й була здорова. Дивіться, факторів є кілька. Вмілі руки хірурга грають роль? Якщо людина прийде, але попаде не в ті руки, знань не буде. Я думаю, що це дійсно може бути дуже плачевно. Тому е, да, даний Богом дар і вмілі вчені руки хірурга. Це раз. Друге, післяопераційний період. Може операція пройти дуже успішно, так? Але якщо після операції людину не доглянути, не зробити реабілітацію, ну і що ж операція пройшла хорошо, гарно і добре. Вмілі руки зробили все, що вміли. Але далі, тут багато брат сказав, залежить від того, наскільки та людина прооперована буде слухатися лікаря, як їй себе вести після операції. Що вживати, що не вживати. Це очевидні речі, але ще дуже важливе є те, що сказала сестра Лена, яке дуже часто впускають. Не менш важливо, дорогі брати і сестри, є підготовка до операції. Якщо людина не буде нормально підготовлена до оперативного втручання, навіть вмілі руки хірурга, навіть післяопераційний період може нічого не допомогти. Якщо, а що я маю на увазі? Що означає підготовка?
Підготовка – це означає обстежити людину повністю. Повністю. Інколи, ви знаєте, людині роблять там операцію на щитовидну залозу, а її досліджують і судини на ногах. Хтось би сказав, таке це має відношення до щитовидної залози, так? Судини на ногах, а операція має бути на шиї. Це може сказати тільки людина, котра некомпетентна. Тому що лікар, який знає організм людини, він знає, що треба обстежити все. Чого? Тому що, якщо не доглянути, а там десь були тромби у венах, ну і якщо ти не зробиш доопераційну підготовку, людина пройде операція гарно, а буде тромбоемболія. Людина вмерла від тромбу. Другий момент. А якщо людині доопераційний період не дообстежили і неточний діагноз поклали? Ви розумієте, хірург може йти на одну операцію, а виясниться по ходу операції, що людина недообстежена нормально і не той діагноз поклали. І хірург може розвести руками і сказати, я тут без сили. Ми думали, що то буде легка операція, що та, допустимо, пухлинка буде в такому місці, а вона в такому місці, що я нічого зробити не можу. Тому, друзі, підготовка – це дуже важливий етап. Якщо це перевести на наш духовний лад, дорогі брати і сестри, підготовка до важливого служіння відіграє дуже і дуже важливу роль в тому, наскільки якісно ми приймемо святі символи. Наскільки Боже прощення і Божа любов, і Божа благодать, і мир Його огорне нас. Все залежить від підготовки. І тому цей тиждень, багато хто задає питання, чого у вас зараз молитовний тиждень? Саме зараз молитовний тиждень, він направлений на те, щоб ми на протязі цих молитовних читань, цих молитовних роздумів, переглянули себе і поставили правильний діагноз, обстежили себе у світлі Слова Божого. І щоб ми прийшли підготовлені до тої важливої операції, яку робить наш великий хірург. Господь Христос. Він може очистити серце ваше, вилікувати вас. Але лише в тому випадку, якщо ви дозволите йому вас добре обстежити. Відкрийте йому своє серце, розкажете все, що там є, який там гріх таїться. Знаєте, не можна приховувати від лікаря нічого. І від Христа не треба. Якщо ми хочемо достойно прийняти, якщо ми хочемо вилікуватися, якщо ми хочемо бути здоровими. Тому цей тиждень був молитовний. Я думаю і надіюся, що не тільки ми тут мали можливість читати, молитися, але й ви мали можливість через YouTube канал слідкувати, молитися разом з нами і роздумувати ці вечори і підготовляти своє серце. Сьогодні в нас п'ятниця вечір.
Особливий вечір. Ну, по-перше, особливий, тому що це вже суботній вечір. Зайшло сонечко. А по-друге, це особливий вечір, тому що це вечір передпасхальний. І ви знаєте, ми будемо завтра з вами свій основний погляд зводити на те місце, де відбулося те, на що чекали віки, про що говорили всі пророки, про що говорив Отець Небесний, на що був готовий Христос. Це смерть на Голгофі. Але це завтрашня тема. А ви скажете, про що можна говорити сьогодні? Я хотів би звернути увагу вашу сьогодні на те місце, яке являлося важливою підготовкою до Голгофи. Останній тиждень Христа з учнями взагалі був особливий. Христос три з половиною роки ходив з учнями, навчав їх, молився за них, вчив їх, інколи й докоряв, коли треба було. Але останній тиждень був особливий. Якщо б ви прочитали і прослідкували це в Євангелії, от собі продивіться так вдома, Христос відвів кілька дуже важливих тем. Христос показав учням новозавітню Пасху, як святкувати. Христос спілкувався з ними. Христос їм навіть розказав про те, що Він буде розп'ятий, на третій день воскресне, щоб вони трималися однодушно і не боялися нічого. Тобто то був особливий тиждень, так? Але разом із тим, все ж таки, в ніч, коли Христос має бути виданий, Він збирає учнів і йде з ними на особливе місце. Давайте ми про це прочитаємо і звернемо на це з вами увагу. Це двадцять шостий розділ Євангелія від Матвія. Хоча ці тексти знаходяться і в інших євангелистів, але вони дублюються. Я хочу вам прочитати саме звідси. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду і помолюся отам». Знаєте, я подумав над цим е, місцем і подумав собі: Господи, а чому Христос, чому ти, Ісус, все ж таки вирішив зібрати учнів і піти в Гефсиманію? Христос міг залишитися з учнями там за столом, говорити. Інше місце поспілкуватися, але ні. Христос бере учнів, веде в сад Гефсиманський і там хоче щось їм розказати особливо, або щось їм відкрити, або вилити свою душу, друзі, вилити свою душу.
Гефсиманія – це дуже важливий момент, на якому сьогодні хочу зупинитися, друзі. Ми часто звертаємо увагу на Голгофу, і це правильно. Це дуже правильно. Саме там відбулася кульмінація відкуплення. Але тої кульмінації би не було, якби не відбулася Гефсиманія. І ми це повинні з вами зрозуміти сьогодні. Ісус зібрав учнів і читаємо, чому Він їх зібрав в Гефсиманії. А давайте я вам задам це поки що питання, ще не прочитав. Як ви думаєте, чого Христос зібрав учнів в Гефсиманії? Це було потрібно учням? Це було потрібно Христові? Чи і тим, і другим? Ми інколи думаємо, що якщо Христос Син Божий, Месія, то Він таку має силу, що Він нічого не потребує від нас, людей. Давайте подивимося Гефсиманію. І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя. Залишіться тут, попильнуйте зі мною. І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився і благав: Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти. І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали. І промовив Петрові: отак не змогли ви і однієї години попильнувати зі мною. Пильнуйте, моліться, щоб не впасти в спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Відійшовши ще вдруге, він молився і благав: Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя. І прийшовши, знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі. І залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потому приходить до учнів і їм промовляє: ви ще далі спите і спочиваєте? Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Знайомі вам слова, друзі, знайомі, зна, знайома ситуація, яку ми вже читали не один раз. Але хочу е, зупинитися на кількох моментах сьогодні разом з вами. Христос у душі мав смертельний сум, який був зумовлений саме тим, що Христос мав прийняти великі муки. Христос мав бути розп'ятий на Голгофі, так? І, звичайно, що Христос розуміє, що це буде нелегко. Але якщо би назвати, і, до речі, Христос бере з собою трьох із апостолів. Хто ці троє? Петро, Яків та Іван. Бо сини Зеведея це був Яків та Іван. Саме ті е, такі гарячі Люди, які так обстоювали Христа завжди, так часто з Ним ходили. І ось я подивився, що Христос вибрав з собою не слабших з апостолів. Ми мусимо визнати, що все-таки навіть серед апостолів було сильніше ядро, такі як Петро, як Яків, як Іван. І були такі трошки слабші. Хоч їх, вони всі були апостолами Христа. І Христос бере з собою сильніших. Чому? Христос має надію, що віра цих людей і та їхня любов до Христа посприяють тому, що вони будуть молитися разом з Христом. Вони не заснуть, вони будуть підтримкою для Христа. Друзі, Христос, виявляється, також хотів такої людської підтримки своїх братів. І тому Христос бере цих трьох і каже: ходіть зі мною, помоліться зі мною, бо смертельним сумом обгорнена моя душа. І Христос чекав на цю підтримку, друзі, від учнів. Що відбулося з учнями далі, ви побачили. Але із молитви Христа ми повинні зрозуміти дещо, друзі. Ми повинні зрозуміти з молитви Христа, що насправді відбувалося в Гефсиманії. Гефсиманія, давайте я зроблю такий висновок з того, що ми вже прочитали з вами. Це боротьба тіла і духа. Чуєте? Це ніщо інше, як боротьба тіла і духа. Саме там наш Спаситель прийняв остаточне рішення йти на Голгофу. Коли Христос повертається до учнів і каже до них: бадьорий бо дух, але немічне тіло, знаєте, про що Христос говорить тут? Де йде боротьба? Між тілом і духом. Що хотіло тіло? Тіло не хоче помирати. Тіло не хоче страждати. Тіло хоче жити. А дух що говорить в серці? Отче, я знаю, чого я прийшов на цю землю. Я знаю, яка моя місія. І ви думаєте, це була легка боротьба? Ви думаєте, тіло легко здається? Ми читаємо, що Христос настільки страждав, що інший євангелист доповнює, що у цій молитві Христо, Христа не просто падали каплі поту, а піт з кров'ю. Це була велика і сильна боротьба, дорогі друзі. Тіло має велику силу. Навіть найсильніші учні, найсильніші апостоли Христа заснули. Вони здалися. І навіть після того, коли Христос прийшов і каже, не спіть, моліться, бо немічне тіло, а дух сильний. Але при цьому треба молитися, друзі. Ви тепер розумієте, чого є молитовний тиждень. Коли наше тіло веде боротьбу з нашим духом, Христос каже, моліться. А чого? Щоб не програти цю битву. Наше тіло часто не хоче смиритися.
Наше тіло часто каже, а що це ти маєш просити пробачення? Нехай другі просять. Ти що, самий винний тут? Наше тіло хоче спочити. Такі молитви вечором. Наробився цілий день. Ляж відпочинь вдома. Це тіло вам каже. А дух? А дух що говорить? Ви знаєте, я сьогодні ще спостерігаю таку картину. Христос каже, дивлячись на учнів, каже, що бадьорий у вас дух, але немічне тіло. Подивіться на себе, дорогі брати і сестри, ви можете це сказати про себе? Що у вас дух бадьорий, але немічне тіло. Я над цим так все задумав сьогодні. Я сьогодні це читаю, думаю, ну в учнів хоча б дух був бадьорий. А тіло було таке, знаєте, спати хотіло. А я за собою помічаю, я, не, я за вас не розписуюсь, я за себе кажу, що в мене і дух не такий бадьорий, щоб я так горів, знаєте, до чогось, та й тіло таке, що е, спати хоче не, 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 не до цього. Так тим більше молитися треба, друзі. Якщо в учнів хоч дух горів, а тіло на спання клонило і не хотіли, і не могли вони то пробу пройти, то я дивлюся за себе, що мені тим більше треба, щоб і дух в мене горів, щоб мій дух бажав, тягнувся до Бога ближче. Ми маємо з вами позаду, друзі, молитовний тиждень. Навіщо він є? Це особливий тиждень, коли ми мали можливість у молитвах не лише просити у Бога про щось, але й черпати сили в Бога для нашої віри, для вирішення тих проблем, які в нас є. У нас були особливі молитви, якщо ви згадаєте, молитва про мир, молитва про робітників, служителів на Божому винограднику, молитва про духовний ріст церкви, тому що бути церквою, але духовно не рости, ну це, я би сказав, навіть діагноз в якійсь мірі. Тому що дитина, котра не розвивається, це є діагноз. Дитинка має затримку розвитку. Це є хвороба вже. Це не є нормально. Ми мали особливі молитви, і сьогодні, у цю, у цю п'ятницю, ми маємо з вами, я вам скажу так, свою невелику гефсиманію. Чого я так скажу, друзі? Тому що Гефсиманія – це також місце, де Христос прийняв остаточне конкретне рішення. Я піду, Господи, на Голгофу. Христос каже, Отче, якщо можна би минула ця чаша. У другій молитві Він каже, Господи, якщо вона не може мене минути, То най твоя воля. А Христос знав Отцеву волю? Знав. І тому Христос прийняв чітке рішення. Господи, я піду. Я знаю, що Христос не лише тут це рішення приймав. Я читаю Євангеліє і знаю, що Христос ще від закладин світу був готовий. Христос був готовий, але маючи людське тіло, друзі, маючи ті всі немочі і слабкості, Христос не був там в такому божественному тілі. То це було дуже тяжко йому. І тому Він каже: Господи, Твоя воля, і я зроблю це, я піду. І тому, дорогі брати і сестри, ми мусимо з вами також приймати рішення. Які рішення? Я, до речі, сьогодні дуже радий, що ви прийняли таке рішення приїхати сьогодні сюди. Це було рішення за вами. І я вважаю дуже важливе. А чого ви приїхали? Чому ви так вирішили? Я знаю, що є боротьба дуже, дорога далека, нелегко зараз їхати і так далі. Але ви прийняли це рішення. Ви перемогли, ваш дух взяв верх. Це дуже важливо, друзі. Рішення людина мусить кожне приймати сьогодні. Сьогодні приймають люди рішення у духовних питаннях. Як святкувати? Чи святкувати Пасху? Коли святкувати? Це також рішення, які приймаємо ми з вами, друзі. Христос прийняв рішення йти на Голгофу. І тому я хочу сказати вам таку річ, що з Гефсиманії є лише дві дороги. Я хочу на цьому заакцентувати. З Гефсиманії є дві дороги, але рішення за вами. Перша дорога – це на Голгофу, за нашим Христом. Ісус Христос пішов на Голгофу. А друга дорога, поможіть мені, яка? А друга дорога Юди. Дорога людини. Людська дорога. Знаєте, сьогодні люди ставлять на ваги дещо. Чому весь світ так робить, а ви так? Якщо Господь нас вчить так, ми маємо йти за Ним. Якщо ми стали на Його дорогу, ми маємо йти за Христом, на Голгофу. І хоч ця дорога буде нелегка, друзі, все ж таки це правильне рішення – йти за Христом. І хоч будуть страждання, хоч будуть якісь переживання в житті, все ж таки це правильне рішення – йти за Христом. Ви знаєте, учні тоді у Гефсиманії розбіглися. Чому? Вони налякалися. Христос і це передбачив.
І ви знаєте, в чому я вбачаю велику перевагу йти за Христом? Навіть тоді, коли йдучи за Христом, ви злякаєтеся інколи, бо різне може бути в житті. І навіть якщо ви відбіжите від Христа, мене тішить те, що Христос все-таки шукає загублу овечку і хоче її спасти. Навіть ті учні, які розпорошилися, ми читаємо з вами, що Христос і їх по Воскресінні всіх позбирав. Всіх докупи. Це дуже тішить. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні, у цей вечір, вечір нашої Гефсиманії, ми маємо прийняти тверді рішення в нашому житті. Я буду йти за Господом. Я буду служити Богові. Я буду виконувати те, що хоче Бог від мене, незалежно від того, що будуть говорити люди. Що будуть говорити інші, я буду йти за Христом, бо Він є мій Бог, Він є мій пастир. Це і наше рішення, друзі. Гефсиманія – це також те місце, де ми маємо взяти верх над тілом нашим. Якщо ще до цього моменту ми десь не покаялися в чомусь, не попросили пробачення, Гефсиманія – це ще те місце, де ми це можемо зробити. Пасти на коліна і сказати: Господь, прости. Підійти до брата, до сестри, пробач, будь ласка. Ми ще маємо цей шанс. Ви знаєте, що Юда до останнього моменту, до останнього моменту Христос давав йому можливості покаятися, вибрати іншу дорогу. Але Юда прийняв своє рішення. Тому Господь нікого не заставляє. Господь тільки хоче спасти, але рішення за кожною людиною. І я хотів би закінчити наші ці роздуми над Гефсиманією текстом з Євангелія від Івана, десятий розділ, з двадцять сьомого по тридцятий тексти. Христос говорить такі слова. «Мого голосу слухають вівці мої. І знаю я їх, і за мною слідом вони йдуть, і я життя вічне даю їм. І вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх. І вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я і Отець, ми одне». Дорогі брати і сестри, те, що ми полюбили нашого Христа, те, що ми зібралися з вами віддати йому честь, шану за його великий подвиг, це говорить про те, що ми є дійсно його овечками, що ми йдемо слідом за нашим Богом. І Христос говорить такі слова, що я маю овечок своїх, які слухають мого голосу, які йдуть слідом за мною. І тут Христос каже такі слова, що я життя вічне дам тим, хто йде за мною. І якщо навіть хтось буде намагатися вихопити з моєї руки вас, Христос каже, я не віддам.
В житті дуже багато є різних ситуацій. Тим більше у нас сьогодні в Україні, коли йде війна, коли ми молимося про мир, коли сьогодні життя висить на, на волосині у людей. Хіба це не сильна для нас підкріплююча вістка від Христа? З моєї руки тебе ніхто не вихопить. Христос є наша охорона, якщо ми є Його овечками і якщо ми зробили Його своїм пастирем і своїм Господом. І тому, дорогі брати і сестри, я хочу вам щиро побажати у цей вечір, щоб кожне серце, яке тут є, пройшовши через ці молитовні дні, через сьогоднішню цю таку гефсиманію нашу, очистилося і було готовим для того, щоб прийняти святі символи, щоб Господь наповнив своїм Духом Святим і своїм миром кожне серце. Щоб ми, прийнявши ті символи, слідуючи за Господом, дійсно були у вічності, де Христос каже: «Я дам вам життя вічне, і ніхто вас з моєї руки не вихопить». Я вам цього щиро бажаю, і нехай Бог нас в цьому благословить усіх. Амінь.